Друзі, привіт! Вас вітає ай ді Service. Сьогодні у нас в роботі Infiniti Q сімдесят A W D, тобто це повний привід на двигуні три сім. Це один із самих надійних двигунів марки Infiniti, Nissan Infiniti. Е, що ми робимо сьогодні на цьому автомобілі? Ми замінимо мастило в А К П П зі зняттям піддону. Піддон вже встановлений. Робимо е, другий ряд, другий цикл, точніше, заміни мастила. Зараз ми перевіряємо рівень. Рівень перевіряється на заведеному автомобілі. Автомобіль прогрітий, коробка в робочому температурному режимі. І через мірний стаканчик перевіряємо, скільки там мастила. Якщо треба, доливаємо і робимо прогонку. Далі у нас М тридцять п'ять в старому кузові, тобто Q сімдесят це вже новий кузов, рестайловий. Ми продовжуємо роботу по регулюванню клапанів. Клапана регулюються заміром стаканчиків, які штовхачів, якщо бути точніше. Ми ці стаканчики переміряємо, ставимо такі, як потрібно, для того, щоб клапан був не зажатий. Далі ми на цьому автомобілі ще додатково робимо ходову частину, щоб вивести його в ідеал, тому що власник автомобіля живе за кордоном, йому потрібен автомобіль в ідеальному стані.